Слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу, королеви. Сьогодні встали всі зранку, так як має бути. Наш, нашим будильником сьогодні була Джесіка. Вона вже погуляла, вона вже вдома. Гнида спокою не дає теж. От, але встали, бо дитина має йти до школи. Роблю каву, може, знаєте, сьогодні на кінець дочекаюся каву з апарату, з тих капсул. Бо я не знаю, вчора чули, бо Сергій вчора правду сказав, в нашому апараті є отака штука на капсули.
А ти купила за великі капсули.
А я купила за великі. І тоді не треба мити той ріжок. А якщо не треба мити той ріжок і капсули будуть підходити, то ми будемо вже часто пити цю каву.
А я вже написав то сторонній, сказали, що має бути капсул Nestle.
Нестле.
Так. А ти не то купила.
Я, я, я звідки знала, які купити?
До речі, то, то зачіска теж з чубчиком. А, все зіпсувала.
То то антени, то в мене то, я, то мусить бути.
Так. То підсилення Wi-Fi.
У мене, то в мене коли от є, ото во, то, то свідчить, що волосся росте, що ти заздрив, що в мене росте волосся.
Ага. Ага.
І я, у мене зв'язок з космосом. І я, і якщо в мене зв'язок з космосом, значить я в вільному, значить я в правильному напрямку.
Я би на твоєму місці. Добре, ти на наступний раз подумай собі до людини, яка має тример, отаке говорити не можна. Бо ти колись...
Що має?
Тример.
Та ти прикалуєшся, які в тебе тример.
Ти колись проснешся, ти колись проснешся і будеш лиса. <laughs> Будеш знати, будеш знати, що не можна до брата таке виговорити.
Бач, ти сьогодні якось трошки нарушив всі мої плани.
Які?
Бо я сьогодні хотіла тобі зробити пранк з кавою, думаю, я так вчора собі подумала, давно, давно в нього не було.
Я відчуваю, бачиш? Я...
Давно в нього не було пранку з кавою, треба йому.
<laughs> Ні. Я відчуваю, коли твоя, твоя кучерява морда щось задумала.
Серйозно, я вчора собі думаю, так, сьогодні йому щось намочу, він встав, він встав.
Е, то за те, що я тобі вчора прикольний фільм включив, так?
Так, коротше, я вчора переїла, чую мені зле.
Так. Ну, то все, сьогодні вже нічого не їш.
Зараз буду пити кров, щось я вчора забагато всього.
Там королеви багато питають, як ти робиш салат з капусти і з буряка.
Ну що його там робити?
Ну я, в принципі, так же сам пишу, але я так розумію, що я щось не то пишу. Ану.
І це я робила з квашеної капусти, але свіжої капусти шинкую.
Давай нам з квашеною.
Квашена капуста, дала туди цибульку,
Що це означає квашена капуста?
дала туди зелень, дала туди цибульку, дала туди перчика, олії дала, трошки цукру дала. Все перемішала, смакота. З буряка потерла буряк, цибульку дала, трошки оцету дала, трошки цукру дала, олійку заправила, все готово.
Та ви...
А свіжої цибулі нашинкувала цибулю, моркву туди, капусту, ну без капусти.
Ну це як?
Потім що, дала, пошинкували капусту, якщо свіжої робите.
А шинкувати що ви ж? Ага. Так.
Цибулю, моркву, моркву багато, перця, або огірок, що туди можете дати.
Оце і цукор.
Трошки посолили. Ну, я, я не жмякаю, я не люблю, коли вона, люблю, коли вона хрустяща. Оцет, Цукор, олія. Все за своїм смаком робите.
Все. Ага.
Все.
Ти вже молодець, ти дивись зранку.
Що я вам такі, я вам такі рецепти видаю з самого ранку, такі шедеври, що
Та там у королеви вже з самого ранку пишуть доброго ранку, де ви є, думаю, боже, королева.
ми, ми, ми прокинулися, вчора Максим, знаєте, переїв. Сонечко встає.
Угу.
Вчора Максим переїв, я йому вчора зміти дала тако на сніданок. Я вчора ж не показувала. Я йому вчора на сніданок зробила канапки, дала йому пишки з м'ясом, пишки з бульбою, зробила йому чай, поставила йому тут круасан, печення, щоб він їв.
Він поки все не вдусив, він нікуди не пішов.
Але, але я йому дала, щоб він їв, але і то не означає, що він має з'їсти все. Ну, то моя дитина, ну то чудо. Він взяв, з'їв практично все, лишив тільки одну пишку. Я, правда, припухла, що він скільки з'їв. Він каже, мама, боже, мені погано, каже, на що ти собі, бо ти мені скільки дала, то я тобі дала, їж, що хочеш, то не обов'язково, що ти з'їдав все. То я вирішила тепер, бо зранку дитині переїсти, то нема нічого, то нічого доброго немає.
Так.
Тому я йому...
І Свята, Свята вирішила цього ранку взагалі ніфіга не давати.
Ні, він цього ранку буде їсти, я його вчора запитала, я з ним погоджую, що їсти. Ой, а що таке засунула? Це тобі цукор мало дати. Сьогодні він буде їсти горошки і молоко, от іде грітися.
А ще супер. Але тепер треба йти його розбудити, ні?
Я його вже будила.
А він що?
Ага.
Ага. Я вам кажу, не так гріти.
Сьогодні який день? Ти мені не розказуй, я знаю найкраще.
Сьогодні середа. Відкрий і закрий, бо ти відкрила і воно заблокувалося. Відкрий. Закрий. Нажимай. Все вчити треба.
Він, е, що, сьогодні середа?
Та.
Сьогодні середа, королева. Я тобі цукор, цукор дала тобі?
Максима з... Я не знаю.
Буду думати, що ні.
А якщо дуже солодкий буде?
Не буде.
Максима сьогодні самостійна з географії.
Вчора Сергій Максима так тут географію вчив, що не, не знаю, що з цього вийде.
Угу.
Ну, то щось вийде. Так що, королева, ми йдемо будити Максима е- до школи.
Це все буде добре.
Самі йдемо на фазенду, ну і з початком робочого дня. Сьогодні, пам'ятаєте, середа, намарафетились, прибарахлилися, зібралися, самі зробили собі настрій, пошурували на роботу, ви все знаєте. Як, як, як платять, так і працюєте, бо то обов'язково.
Беремося до роботи, як платять.
Все, і з гарним настроєм до своїх, до своєї мети. Бо як не ми називається, то хто? Во, і, і попереду вже вихідні, бо середа то маленька п'ятниця.